Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Україна переживає нині складні часи. Усі ми болісно переймаємося тим, що відбувається на сході країни. Сьогодні, як ніколи, постає питання забезпечення населення якісною медичною допомогою. Передусім її потребують діти і люди старшого покоління. А медична галузь опинилася у скрутному становищі. Влада міняється, а з нею і підходи до вирішення болючих і нагальних проблем. Обіцяні реформи не приносять позитивних змін, хоча про них так багато розмов. Стан справ у медичних закладах залишається незадовільним, а то й плачевним. Проте, не дивлячись на важкі часи, сьогодні є заклади, які у жорстких умовах економії показують приклад справжнього господарювання. Чого тут більше – виваженого підходу, господарської жилки чи просто ентузіазм? Відвідавши Тернопільське районне територіальне медичне об'єднання, можемо стверджувати, що у її керівництва вистачає усіх названих чинників. Проблеми існують і тут. Але як з ними справляється медичний персонал, це треба побачити, і цього варто повчитися. Звичайно, ми не стверджуватимемо, що у цьому закладі немає проблем, але уваги заслуговує особливий підхід до їх вирішення, налагоджена робота усіх служб, які покликані лише для одного – надання якісної і своєчасної медичної допомоги хворим. У лікарні, про яку піде мова, центром уваги є хворий, його проблеми і болі.
Другий раз вже в лікарню прийшла. А так от, прошлого року була в лікарні, ну, запалення нирок було, допомогло мені. Здорово, дякувати Богу там Володимиру, Мирославу Володимировичу, що мені трохи так допоміг був.
А сама ви з якого села?
А Драганівки. Драганівки. Ну, а тепер ну, біда ще стала, болить все, і все. Та звертаюся.
А в Драганівці сільський лікар є, хто є у вас там?
Та там є борох. Та ми ще на неї не звертаємо. Вона така во, на виклики в разі чогось такого, то так. А, а такі болі не У З Д чи щось, то вона не знає. Треба самому прийти.
Я тіла слаба, все болить і все крутить, і ноги, і все. І голові крутить, і, і то все болить, і все.
А з ким же ж ви прийшли сюди? І звідки ви?
А ось з внукою.
А звідки ви?
А я сама зі Зборівського району, а, а, того, а з села Манилівка.
О, а тут я коло дочки. На зиму приходжу. На літо було все вдома там, а тепер вже певно, що не піду, бо вже не можу ніц робити. Ту мені репарацію робили на, е, та його, на жовч тутка.
Я займаюся просто професійним спортом, і час від часу треба проходити обстеження для того, щоб знати стан свого здоров'я і загалом загальну картину.
А сам звідки ти?
Сам з Тернополя.
А чому в районну лікарню?
Ну, тут мені більше подобається обслуговування, тут тобі не такі великі черги і загалом приєм, приємний персонал і помірні ціни на такі послуги, як ультразвукове дослідження і тому подібне.
І спокій, напевно.
І спокій, так.
Та я по лікарні ніколи не лежав. А во злапала грижа і мусив йти до операції. Та й все, та й що.
У дві тисячі шостому році був в інституті Амосова на операції, мені клапан штучний вставили. О, і я кожен місяць приїжджаю на консультацію до кардіолога, на провірку. О. І тепер во, пішов, якраз йшов головний лікар, говорю, мені виписували сигмар безкоштовно. Говорить, зараз фінансами немає, трудно, але покращиться, буде все добре.
От у вас обслуговування, лікарі, ви задоволені?
Добре, до-, дуже добре. Кардіолог той, що я колись приходжу роками, то все, і черги, ну там треба трошки постояти.
Потужна армія медичних працівників, які охороняють здоров'я мешканців Тернопільського району, нині налічує понад вісімсот осіб. Серед них чимало тих, хто тридцять, а то й сорок років носить білий халат. Приємно, що медичні ряди поповнюються молодими працівниками. Усі вони сільські лікарі, медичні сестри і молодший медперсонал, досвідчені спеціалісти, надійна і щира моральна підтримка. А тому сюди звертаються хворі не тільки з Тернопільського району, а й з навколишніх районів і з міста Тернополя. Знають, що тут головним інструментом лікаря є мовлене добре слово, від якого пацієнт уже починає одужувати. Та й кухня тут на належному рівні – сніданки, обіди, вечері.
Ми кожен день годуємо наших хворих, які поступають у відділення. Годуємо різними стравами. Сьогодні, наприклад, на обід суп рисовий, каша пшенична з підливкою, яка готується на м'ясному бульйоні. Так як в нас є своє підсобне господарство, в нас є можливість годувати хворих е, кращими продуктами і е, ніби більш калорійною їжею. Так само в нас печеться хліб для своїх, е, для своїх хворих. І вони задоволені нашою їжею і
Кажуть, що й салати є, так?
є салати. Кожен день у нас інші салати робляться. Один день з бурячка, один день з квашеної капусти, вінігрет зі свіжої капусти. Так, тому що так само вирощується всі, вся продукція вирощується на нас на полях, тому що в нас є своє підсобне господарство.
Віра Петрівна, а ви вже багато років працюєте?
Я працюю вже дуже багато років, десь біля тридцяти років. Ну, працювала в Глубічку, в Борках, тепер перейшла сюди, <clears throat> працювала лапароскопію, лапароскопію, перевели сюди всю хірургію, працюю тепер тут медсестрою.
Ви бачите, якось так зараз і життя важке, і якесь відношення між людьми не так, як воно має бути. А от я, а от у вас тут спокій, якась, я, від чого, від кого це залежить і як? Чи це просто ви такі вже здружені в колективі?
Так, колектив дружній, вже привикли з лікарями, з медсестрами. Мама моя <coughs> робила сорок п'ять років
Мама тут теж робила.
в хірургії, так.
То це династія.
Може і так, я знаю.
То так, Ігор Степанович династію зібрав.
Так, Ігор Степанович, я прийшла на роботу ще за Волотовського Олександра Гнатовича, вже покійний, а тепер Ігорем Степановичем. Якраз він прийшов на роботу, я вийшла з декрету. І так вже працюю, вже малому двадцять три роки. Це вже двадцять два працює. Вже з Ігорем Степановичем, ніби маю на увазі, як головний лікар він наш.
Угу. Угу. То дякую. Ви кажете, ви хочете, ви всім даруєте здоров'я, а я вам тепер кажу, будьте і ви здорові.
Так, дай Боже всім здоров'я, і миру, і здоров'я в даний час.
Я з Теребовлянського району, село Зубів. Ну,
Ну, а як з Теребовлянського попали в Тернопільський район?
а область то в нас одна, Україна у нас одна, правда?
Ага. Так. Видно, лікарня тут краще, так? Чи що?
Як ви кажете?
Обслуговування краще тут.
Лікарні тут дуже файно обслуговують, доктори, медсестри, персонал, що їсти дають, все дуже красиво.
Угу.
Чистенько все.
Угу. І ви вже так часто тут?
Я вже тут другий раз.
Поступив сюди на операцію на грижу. Тільки що поступив тому, що тут мені подобається ця лікарня, відношення цих лікарів і всього медичного персоналу. Дуже дякую за гостинний такий прийом мене в цю лікарню.
Тут дуже прекрасна лікарня, лікують добре і все дуже прекрасно. О, дуже всім дякую.
Бачу, що ви всі щирі.
Ну, так, звичайно, якщо відноситься до нас щиро, значить ми повинні бути щирі.
Угу.
Ось, дуже дякую всім.
Я вже стара, маю сімдесят п'ятий рік. Що, ходити не годна на ножі. І лежу в больниці. В больниці тепло, файно,
Дуже гарно. Палата така.
чисто, прибирають щораз.
А харчування?
Харчування теж даю добре.
Добре. Скільки разів на день?
Три рази.
Я проживаю теж в селі Скоморохи, тут лікуюся, маю хребтові грижі.
Теж відношення дуже гарне, персонал, все так, що дуже тут нам добре. <laughs> І все так.
А харчування, наприклад, трошки.
Ну, харчування дуже. Ми, ми задоволені, ми снідаємо, обідаємо, перше, друге, чай, вечеря так само, все, все добре.
А як це друге? Розкажіть, що є?
Ну, друге там, наприклад, якась каша, підливка, салат.
Угу.
Так, все є.
Е, Ну, я сам з Тернополя, проживаю тут в Тернополі. Е, Лікуюся тут вже неодноразово. Получається, що це вже в другий раз я тут лежу. Е, Мені дуже подобається персонал е, місцевий, тому що дівчата піклуються, завжди десь турбуються, завжди десь поможуть і що підскажуть. От, досить гарні палатах, досить зручно, тому що видно нові ліжка, е, нове обладнання, навіть коли я десь знімав чи рентген, чи якісь інші речі, проходив десь е, процедури. Я замітив, що досить це все новітнє, і навіть коли після своєї хвороби мені потрібно було е, по закінчення пройти е, фізіотерапію, то навіть тут і це знаходиться. І мені досить це сподобалося, що все, все на купі, то все на місці знаходиться. Тобто, що не треба десь бігати далеко, шукати, вишукувати по цілому Тернополі.
Все в одному корпусі.
Так, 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 оце все в одному корпусі.
І спокій.
І спокій, і лікування, і комфорт саме головне.
Здавалося б, результатами реформ мала б стати якісна та доступна допомога для кожної людини. Але чи так воно? Якщо проаналізувати ставлення держави впродовж незалежності України до медицини на селі, то можна сказати, що про неї просто забули. Не секрет, що і фінансування медичної галузі відбувається за залишковим принципом. Розмовляємо із головним лікарем Тернопільського районного територіального медичного об'єднання, заслуженим лікарем України, депутатом обласної ради Ігорем Варденцем. Розмовляємо після того, як сесія обласної ради після першої спроби не прийняла бюджет.
Ви самі ходили, бачили, ніхто вас там не бачили, скільки людей є в поліклініці. І це так від початку року. Від початку року люди йдуть, ідуть, ідуть, люди голосують ногами за лікарню. Значить, і сьогодні те, що каже там міністр, що буде страхова медицина і так далі, ми тільки за. Якби то скорше було. Сьогодні ж нема механізму передачі коштів, субвенцій, значить, на місця. Ми не отримали жодної копійки, жодної, я наголошую, цілий місяць працюємо без жодної, ні на що, ні на газ, ні на світло, ні на зарплату енергоносії, ні на медикаменти. Люди працюють, люди працюють, тому що до них йде пацієнт, і вони не роблять якихось речей, значить, от для того, щоб люди наші терплять. Розуміють, що кругом біда, ми все розуміємо. Але порахувати, як і зробити механізм, як гроші виділити на ті, які сьогодні йдуть, значить, і вже, в принципі, виділені в бюджеті, значить, ну то це, вибачте, треба питати тих чиновників, які сьогодні абсолютно не думають головою, значить, про те, значить, що вони роблять. Чи це е, треба тоді сказати, що грошей нема. Терпіть, значить, от цей місяць ніхто вам не заплатить, подякуйте, значить, ну і таке можемо витримати, тому що, ну, я розумію, значить, в країні, в країні ситуація, значить, складна, і сьогодні піднімати якийсь додатковий ще е, супротив, значить, це ну, грати не на той млин. Але я не розумію того, от вчора сесія, значить, іде сесія обласної ради, Прийшли люди приймати бюджет, значить, прийшло кворум депутатський і так далі. Починаються затягувати, значить, от керівництво нашої обласної ради, включають, значить, в порядок денний додаткових ще якихось там е, декілька десятків питань. Починається голосування за звернення ті чи і. Сесія починається не так, як звикло в десятій годині, чомусь в першій годині. І дотягується до того часу, що в кінці сесії йде пряма сварка. Іде пряма сварка депутатів, значить, і заодно вони ж і, і керівники в обласній, в обласній адміністрації, значить, і своїм прямим керівником обласної адміністрації, заступником, вірніше, виконуючим обов'язки голови обласної державної адміністрації. І всі зрозуміли, що це робилося для того, щоб затягнути бюджетний процес, бо комусь там не сподобалося щось в тому, значить, вибачте, перерозподілі. І, і, і все це почали затягувати, значить, в політичну, в політичну сторону, і це бачили наші, наші глядачі. Вчора це на сесії все було видно. І депутати вже почали в кінці, значить, піднімати питання, що ви, чого ви сюди прийшли. Питання номер один – прийняти бюджет. Не йдуть державні кошти. Вони вже є, вони в області прийшли, нема механізму, щоб вони почали розходитися.
Немає мудрості, я би сказала.
Я би сказав, вибачте, це злочинно.
Так.
Це сьогодні треба імена своїми, речі своїми іменами називати. Значить, це злочин.
І коли починає, значить, один заступник, другий заступник, вони ж і депутати, значить, воювати із своїм, значить, начальником безпосереднім, головою адміністрації, на це, і все це починає, стало видно і зрозуміло, значить, хто. А потім е, кажуть, що депутати в нас такі не можуть прийняти. Та як напишуть, як прийняли на комісіях, значить, ми ж все це проходимо по комісіях, все узгодили, громадська рада подивила, все зробили, все добре, давайте вже ті гроші, які б вони не були, але давайте. І сьогодні ще такі речі робити.
Ігор Степанович,
Я би хотів звернутися ще до наших, до наших горе-політиканів, значить, що сьогодні є де можливості, значить, свої виразити, значить, свої, ну, будемо казати, якісь нахили і так далі, агресію свою. Там на Сході можна все це проявити. Тільки треба брати зброю в руки, як вчора там одному було сказано, беріть, вибачте, в баняк в, в торбу і їдьте на перший блокпост і варіть борщ. І все буде ваша зроблена місія. Я піду разом з вами і так далі. Ну, я не хочу казати в прізвищах і не буду. Я достатньо буду мати сьогодні можливості на сесії про це сказати. Але сьогодні всі повинні зрозуміти, в країні війна. І якщо ми говоримо, що це війна, значить ми повинні з розумінням це розуміти. І ми це розуміємо. І ви бачили сьогодні, місяць пройшов, місяць, жодної копійки, жодної. І люди працюють. Люди працюють. І якщо завтра буде сказано, що, вибачте, за хліб і за воду, ви що думаєте, що медик не прийде, не буде працювати?
Ігор Степанович,
Буде, куди подінеться. Тому що війна. Але дав би Бог, щоб цього не було.
Ігор Степанович, ми сьогодні війшли, у вас такі, ем, такі е, ті послуги, у вас, ну, у вас все якесь сучасне, за що, як ви там?
Ну, розумієте, Богу дякувати, попередні роки, значить, не, не спали, не сиділи, робили економію ту, яку треба.
Розкажіть трошечки.
У нас сьогодні, ну я один такий факт скажу, значить, що є тридцять два ліжка на десять тисяч населення, коли в області вісімдесят ліжок на десять тисяч населення. А фінансування йде не на ліжка, уже з дві тисячі восьмого року фінансування йде на жителя. А кількість жителів в нашому районі зростає кожного року. І ми, як би там не було, значить, ми маємо якийсь позитивний, позитивну динаміку в тому, тому що тут економимо, де є неефективно. За рахунок того, значить, що маємо більшу кількість людей, більшу отримуємо субвенцію <clears throat> з державного бюджету, можемо щось зекономити і щось купити, якийсь прилад, якесь щось. А воно все обертається чим? Тим, що хворий прийде. А він сьогодні прийде, значить, ви ж спитали тих людей, нема сьогодні плівки, там нема того, нема того. Вони платять. Платять, тому що нема, нема виходу в тому іншого. Значить, сьогодні люди підходять, пільгові медикаменти. Я кажу, ну нема тих грошей. От вони не прийшли, аптеки нам не відпускають. Але ми заклали це в бюджет. Ми чотириста тисяч заклали на пільговий медикамент для того, щоб дати хоча б тим, тим, хто на наркотиках сьогодні знаходиться. Тому що це вже, як не дати наркотик людині, там онко і так далі, значить, то це вже, знаєте, я розумію, що всім не дамо. Дамо то, що є. І ми це заклали, ми його не, нікуди не обділили. І е, за рахунок того лікарня вижила. Е, Вірніше, розвивалася. А зараз я надіюся, що виживемо, тому що приходять часи не, непрості. З тих всіх пропозицій, про які подає сьогодні новий міністр, значить, от він каже, страхова медицина, треба йому порядка десяти конституційних норм поміняти, щоб перейти на страхову медицину. Він хоче відійти від бюджету. І ми хочемо відійти від бюджету. Лікарня повинна отримувати кошти за послугу конкретно. Вона лікарня може заробити, люба інша лікарня, яка себе рахує лікарнею, вона в стані заробити в того самого фонду страхового. Але скажіть мені, чому ми сьогодні на двадцять, майже вже п'ятому році так, незалежності, значить, ми сьогодні, ми сьогодні про страхової медицини, значить, ні на крок не зробили в країні, ні на крок. Коли навіть ті самі Росії, це вже в них там більше двадцяти років працює норма страхової медицини. Я вже не кажу про Польщу, про інше. Тільки балачки, балачки і балачки. А бюджет, чим більше кожного року концентрується вверху, на Києві. Фінансові потоки, і ми візьмемо міністра одного, попереднього і так далі. Всі звинувачувалися в чому? В тендерах, в закупівлях, значить, медикаментів. Уже сьогодні ці схеми були повідкривані. Були люди, які тим займалися, і зараз вони нікуди не поділися. І ця, вибачте, розкрадання цього бюджету, воно, я б не сказав розкрадання, але е, закладання відкатів в той бюджет, значить, дійшло вже до п'ятдесяти відсотків по закупках е, медпрепаратів. І чого той медпрепарат сьогодні дорожчий, ніж він е, за кордоном в тій самій Польщі? В них е, європейський розрахунок, а в нас препарат коштує в три рази дорожче. Тому що він закупляється через п'яті руки, і за все це йде, за все це йдуть відкати. І кожного року тільки розмова одна, що страхова медицина, а все навпаки робиться. Бюджет концентрується весь час вже і, і, і щораз більше, і більше, і більше в Києві. І ці бюджетні потоки потім діляться. Тобто ми йдемо не тим шляхом, це неправда, що нам кажуть. І мені мене таке враження, що все те, що сьогодні міністр, його покликали за кордону міністра, значить, от він, якщо дасть Бог, що він зробить те, що він хоче зробити, бо ми бачимо, що він хоче зробити позитивні речі, але я не знаю, де він буде лиця шукати, коли йому не дадуть це зробити.
Якщо йому дадуть можливість зробити.
Ну так ви розумієте, це враження тоді складається, що кличуть для того, щоб сказати, ну, навіть людина з досвідом там, хоч він не має медичної освіти, але на, е, напрямок вірний. Ми написали, я написав декілька листів вже в міністерство про те, що ми готові, значить, іти по тому механізму, який він пропонує, в разі навіть як експеримент. Готові вже. Жодної відповіді. Що він читав той лист? Він його не читав, тому що там сидить чиновник, який прочитав, що це йому не підходить.
І не допустив його.
Він цей лист і в сміття, і все, і будьте здорові. Але ми фіксуємо. І кожен раз десять днів пройшло, лист пишемо. Приїде в область, я його запитаю.
Що це в нього за чиновник, який він говорить, значить, уже третій чи четвертий виступ на е, державному телебаченні, він говорить, в Україні фінансування йде на ліжко. Нема цього вже з дві тисячі восьмого року. Нема. Фінансування йде на жителя. Ми сьогодні отримали, от цього року декларується п'ятсот гривень на чоловіка, на, на жителя, значить, от нашого, наприклад, району, там у нас виходить десь коло тридцяти мільйонів, значить, бо шістдесят у нас сім тисяч населення. Це ж це державна страхівка. Але її треба розписати, на що вона повинна йти. От на те, на те і на те. Наразі її хватає на зарплату, енергоносії, бо воно все це подорожчало, десь частково на медикаменти, частково на якісь інші речі. Впритик, ну але ж якби всі ці гроші ще прийшли, нема питань, ми би витримали. Решту ще якусь копійку заробимо, тому що маємо можливість це робити, є сьогодні відкриті.
Ігор Степанович, що таке мені? Ми вже будемо завершувати розмову. Просто я так зрозуміла, що все залежить від кожного з нас.
А, а, а так завжди було, значить, ми ж, е, нас відівчали, значить, все залежить від держави. Ну, це було скільки? двадцять п'ять років тому назад, так була держава, значить, соціалістична, соціалізм, комунізм будували, не знати що. Ну, все, все за нас думала держава. Ну, думали, розписали, зробили, працювали, все, був спокій, так далі, так далі. Розвалилася ця система, почали робити другу, значить, хто тут за кого буде думати? Олігархи наші, урядовці будуть думати про нас. Вони думають про свої питання, а ми, прості люди, повинні думати один про одного і займатися конкретними речами. Тому я бажаю всім нашим слухачам, вашим, значить, і глядачам, в лікарню приходити тільки на профогляди, щоб не було ніякої біди, і, бо в ті лихі часи хворіти, це хай Бог боронить і заступить. Триматися твердо, і все буде в нас добре, в нашому домі.
І щоб були всі здорові.
І щоб всі були здорові, звичайно.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого, щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. І будьте здоровими. На все добре.